Космос сказано вже багато, але ще говорити не переговорити. Річ у тім, що в області поставили собі за мету увічнити досягнення у космічній галузі. Конструкторське бюро Південне про нього багато говорять, але рідко показують. Для того, щоб потрапити сюди, треба бути конструктором, поважним послом чи просто допитливим журналістом. Головне не розвідником. Последние годы, когда мы прекратили разработку военной техники и занимаемся только мирными носителями, спутниками ну, и двигателями для них, Это фактически вопросы сохранения конкурентного преимущества, да, потому что промышленность имеет место. И, с сожалению, я могу отметить, что очередная ракета американцев что-то подозрительно похоже на нашу ракету «Зенит», которая имеет возможность наблюдать Калифорнию на морском старте. То есть технические решения наши, безусловно, хороши, и они их копируют. Часу ті ж американці, коли мали небагато інформації, давали нашим ракетам свої назви. Першу бойову ракету 8К-63 за заокеанські конкуренти назвали сандал. Останню бойову взагалі сатаною нарекли нам. Хочеться вірити, що не случайно вони назвали її сатаною. От тому що насправді її характеристики привишають, ну не знаю гипотетические возможности тех ракет, которые в этот период создавали американцы. Относительно своих ракет она действительно сатана. Нині розробки вже не в бойових, а в мирних цілях. КБ «Південному» є чим пишатися. Це важливо і для міста, але і для України це дуже важливо. Тому що Україна принадлежить может быть, ну скажем, десятки стран, которые обладают полным циклом производства космического продукта. И это наша не только гордость, это наше, как сегодня говорят, конкурентное преимущество Украины как страны. Днепропетровцам про переваги вирішили нагадать, а туристам их показать. Через полгода будет создан уникальный парк ракет в городе Поднепетровск. Это не просто красивый проект, это еще и одна из точек притяжения в наш город, которая даст возможность привлечь и туристов, и гостей из всей Украины. За круглим столом в обласній раді розглядають черговий проект ракетного комплексу. Спочатку посеред міста хотіли встановити десяток ракет. Думали, що буде около 10 ракет, потім 5-7. На сьогоднішній момент це буде три ракети в зборі великі, і елементи ракет в закритій експозиції. Пусть ще буде кілька інтерактивних моментів зв'язаних з тим, щоб можна було чуті і вібрацію при взліті ракети, і подивитися своїми глазами ну, та будвинука вигляділа на самом деле. То есть бути що таких моментів зв'язаних з інтерактивними десять років тому у Дніпропетровську вже були подібні задуми з ініціативи тодішнього губернатора Миколи Швиця. Навіть розробили грандіозний проект встановлення ракети на набережній. выше 60 метров представьте себе какое величие 62 метра за вышки 4 метра у диаметре Ракетоносій сейзени 2 мог підноситися навіть над недобудованным готелем парус если рассматривать эскиз на котором изображена ракета самая главная деталь это основание на котором держится ракета вот это основание это были забиты большие глубокие слои Дальше кусок берега речки Днепр была засыпана э, щебнем и отвоевана территория. То есть вот комплекс, который сегодня э, строился, он был, собственно, отвоеван у воды. Между поплавком и э, ныне заброшенным парусом. Ці незрозумілі конструкції мали стати експозиційно інформаційним космічним центром. Але у тому ж 2003-му Микола Швець залишив крісло голови облдержадміністрації. Разом з тим припинилося і фінансування космічного проекту сім'яті На сьогоднішній день нужна около 17 мільйонів. Щоб до А подачі я не знаю, та уксун він сколько запацентував грошей, я не в курсі. Сьогодні так званий парк ракет збираються створити на перехресті проспектів Пушкіна та Кірова. Будівництво тут обійдеться значно дешевше, допоможуть спонсори. Ми розглядаємо в настоящий момент около 10 мільйонів. Я думаю, що нам сделали шаг навстречу наші партнери, в тому числі підприємства, які задіяні в цьому проєкті. Це будуть кілька істочників, це будуть і деньги привлечені, і частично обласні. За задумом стіни комплексу будуть прозорими. Розрахунок простий. Побачиш через скло двигун ракети та й зайдеш на нього подивитися. Фасадна часть зроблена прозрачною. Там хорошо видно ракету. Ось тут буде на першому етажі стояти два двигателя, які вже передані і верні дані з голосі кафедри нашого університету. Сама будівля двоповерхова, 600 метров квадратных. Под куполом рухатимуться супутники. Это будет все легкое, современное, прозрачное. Это должно быть, это, знаете, на уровне павильона, я бы даже сказал. Это не как здание. Здание будет нижняя часть. А все остальное, это, я говорю, то, что прозрачное, такое легенькое, чтобы зашли, было видно. И даже со стороны вышли и увидели ракету через стекло, и вам захотелось туда зайти. Просто послушайте, кадаю що буде аудіо когда будет мигать мігать зв'язне небо там і так далі. Імітація, то я думаю, це буде очень интересно. Розробити експозицію для майбутнього космотуристичного центру доручили історичному музею імені Яворницького та Національному центру аерокосмічної освіти молоді імені Олександра Макарова. Була предложена така концепція, в основі якої візуалізація хронологічного порядку історії становлення розвитку Дніпропетровська ракетно космічного центра. От е е конца х років до наших днів. Обіцяють майбутні відвідувачі не просто побачать, а відчують старт ракети. Под все это будет подключена, ну, вот как э, нынче модно говорить, 4D сопровождение, звуковое, вибрационное и так далее. Будут зоны, э, где можно прочувствовать, как дрожит там земля, стены, пол, когда стартует ракета-носитель, какая это вот звуковая, э, акустическая вот, и прочая нагрузка. Можно будет посмотреть на Макети современних спутників розробки «Южного». супутники. До речі, літатимуть на фоні зірок, і це у найближчому майбутньому. А прямо зараз дізнатися про космос можна в аерокосмічному центрі. Паракрекет і освітній центр запевняють, не будуть перегукуватися, бо у них різна ідеологія. это идеологически разные структуры. Если наш национальный центр – это образовательно-музейный комплекс, главная цель которого – это образование, пропаганда, воспитание и все прочее, то комплекс, который будет строиться в районе облсовета, угол проспекта Кирова, Пушкина, это в первую очередь историко-презентационный, наверное, комплекс, который будет для всех, всех, кто приезжает, Город, хто проходить мимо, хто попадає неважна. В центр города являться презентації Дніпропетровська як столиці ну, українського наверное, мірового мирового страєння. До космічного музею скаржиться директор центру приходить небагато людей до 20 тисяч на рік. Наша програма поповнила кількість відвідувачів. До речі, екскурсії, як пояснили, безкоштовні для всіх. У 1996 році указом Леоніда Кучми у Дніпропетровську був створений національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Олександра Макарова. При ньому відкрили єдиний в Україні музей ракетокосмічної техніки. Ки переступаєш поріг, як тебе ведуть до образів світил космічної науки. Кожен з них зробив чималий внесок у загальну справу. Сергій Корольов, Олександр Макаров, Леонід Кучма. Особлива увага керівникам конструкторського бюро Станіслав Конюхов очолював його з 1995 року і до смерті. Для конюхова выпала самая тяжелая ноша. Он принял руководство конструкторского бюро. Можете представить, в каких условиях? Развал могучего государства. Вот, в связи с этим абсолютные, скажем так, изменения в взаимоотношениях с партнерами, недостаток финансирования уже украинской ракетно-космической отрасли, падение производства. Але Станіслав Миколаєвич зберігає надбання попередників, підписує міжнародний контракт Циклон 4 та впроваджує унікальний проект Морський старт. Втіха макеані з полуто платформи виводять спутники з небувалою точністю этого проекту. За точність суведіння буквально несколько місяців назад виділена, ну скажем так, соответствующая запись книги Рекордов Гіннеса. на керування Володимира Федоровича Уткіна теж припали декілька легендарних проєктів. На слуху на сьогоднішній день в овцом міріта і Сатана, от ви всі слышали, от mm -hmm. ракета, яка на сьогоднішній день стається непривзайденим образцом бойового ракета Вот, Лучше нею, пока місць ніхто і нигде нічого не зробив. Без Михайла Кузьмича й ангеля ракету будівну гаусь уявити взагалі неможливо. Человек, Ну навіна після своєї смерті залишився засекреченою лічністю і тільки там фамілію мостарше поколення друг другу шепотом передавало. Ну слава богу, зараз часи времена і змінилися. Ми можемо дітям нашим случаям про всіх цих людях розказувати. Інтригу створили. Мовляв, зараз поговоримо про заборонене, тож можна і до музейних експонатів рушати. Мы входим в выставочный зал, который мы называем космическим залом. А что за дивна такая гарна назва? Космический, потому что здесь представлены представители всех поколений космических аппаратов, попросту говоря, спутников, которые спроектированы в нашем конструкторском бюро Южное и изготовлены на южном машиностроительном заводе. Виявляється, кожен супутник з багатодітної родини. У космічного апарата, як мінімум, є один піддослідний брат близнюк Тот, який полетить, он, извините, знаходиться під стеклом. І пока на вот втором, третьому, четвертом здійсні не пройде повністю експіральна відработка, його в космос не запустять. Це тільки є спосіб підтвердити роботоспособність. Саме близнюків чи пак трійнят, тільки без дорогих деталей і виставляють у цьому музеї. изготовленные в условиях реального производства изделия, спутники. Единственное, что может быть какие-то дорогостоящие элементы, как там оптические линзы, элементы солнечных батарей, бортовые химические источники питания, они заменены просто весогабаритными муляжами. То есть вот по весу, по габаритам, по внешнему виду это абсолютно идентично тому спутнику, который летал в космос. А ці вже навряд полетять. Перший космічний апарат вивела на орбіту команда Сергія Корольова у 1957. -му. Дніпропетровські розробки вирушили у всесвіт трохи пізніше. Спутник здійспім. на жаль, самого-самого першого спутника нету, тому що він благополучно виконав свою задачу, відлітав. А от десь представлені одні із э, перших спутників, имеющих шифер ДС. Саме Дніпропетровський супутник. Да, Перший Дніпропетровський спутник був выведен в 62 году році. На орбіту розробка Дніпропетровської команди Янгеля руші прогресу. Супутник використовували вже у науково-дослідних цілях. Там вже стояли научні прибори, які дослідували магнітні, сі я не ошибаюся, процеси в атмосфері. До наступного супутника причепили хвіст. Это так называемый гравитационный стабилизатор. Удалось подтвердить, что на высотах полета этого спутника все-таки пусть это очень-очень разряженное, но существует атмосфера. Это вот как у самолета хвост стабилизатор, который держит самоліт в определенном направлении. Так вот и у спутника. Такой вот стабилизатор, который он, чтобы он в одном положении летел, чтобы его не крутило. І тут нарешті мені пояснили призначення ракет. Вони виводять космічні апарати за межі атмосфери і задають їм потрібну швидкість щонайменше 8 кілометрів на секунду. Супутник Січ 1. Останній космічний апарат цієї серії було запущено на орбіту у 95-му році. От, якщо ви його пощупаєте, воно вроді як как, видите слой внутри з синтепоном. Це uh -huh. не синтепон, це спеціальне на основі мінеральних ват, Вещество, которое обеспечивает защиту поверхності від воздействия як солнечного нагрева, так і холода. Uh -huh. Це не крила. Нет, nee, это солнечные батареи. То есть то, что обеспечивает питание, энергией, грубо говоря, они вырабатывают электрический ток, под которого потом работают все вот эти приборы. На борту, конечно, есть химические источники питания, попросту говоря, как аккумуляторы, вот как вы говорите. Они, звисно, есть на борту, но не на этом. Не потому, что мы тут как бы эти приборы поснимали, а потому, что это непозволительная роскошь. Супутник у повній комплектації важить близько двох тонн. Наступний експонат шість з половиною. Це взагалі літаюча лабораторія. Це спутник називається Океан О. Спутник дистанційного зондування землі. Якщо простіше, це великий космічний фотоапарат. Нужні специфічні процеси дослідження поверхності землі або води, які показують ті, ну, скажімо, параметри, які обичним глазом не видны. Звичайній людині навряд чи вдасться розібратися, що саме своїм знімком хотів сказати космічний митець. Нічого не понятного і нічого ну, не вірне, правда? <світ> А для специалиста он реально скажет, а не, говорит, это же, говорит, вот какой-то там температурный режим распределения или температуры по поверхности Крымского полуострова, или распределение каких-то водных ресурсов по поверхности, mm -hmm. понимаете, вот все это, каждый цвет, каждая точечка, она имеет определенное значение. Может быть, ви скажете, так подождите, зараз в інтернеті можна там посмотреть фотографію проспекта Гагаріна і наш центр, на который даже навіть людей видно, там не видно. Но... Минуточку. спутник океан, выведен вот в 99-му році. Тобто це вже, грубо говоря, 15 лет тому. На тот момент на тот момент, нічого лучше вот этого не було. Новіші моделі супутників стануть музейними експонатами після того, як морально застаріють. А над сучасний парк ракет пообіцяли відкрити до жовтня 2013-го. Сподіваємося, ми з вами станемо одними з перших відвідувачів. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.